Дороге моє пташа. Зараз четверта ранку. Я щойно повернувся з роботи. Затримався. А тут лист от тебе. Одразу за листа, бо давно не мав. Прочитав, лист прекрасний. Дуже дякую. Зрадів я твоїм листом, аж серце мені заболіло. Дякую, синку. Підраховую, це у вас восьма вечора, двадцять третє січня. Ти, певне, в хаті читаєш або дивишся телевізор, або вечеряєте втрьох. Дідя, ти і мама. Мама щось проказує ласкавеньким голосочком, дідя жартує з тобою, а ти поспіхом щось відказуєш, лискаючи страву, бо їдець із тебе не дуже старанний. Хотів би бачити фото діді. Цікаво, який він. Чи постарів за ці сім літ, як я його не бачив. Коли є фото, вишліть, прошу. Ти повинен бути освіченою людиною, бо теперішня людина тільки освічена. Людина – це обов'язок, а не титул. Народився і вже людина. Людина твориться і самонароджується. Власне, хто ти є поки що? Кавалок глини, сирової, пластичної. Бери цей кавалок у обидві жмені і мни, доти, поки з нього не вийде щось тверде, окреслене і перем'яте. Уяви, що Бог, який творить людей, то ти є сам. Ти є Бог. Отож, як Бог самого себе, мни свою глину в руках, поки не відчуєш під мозолями кремінь. Для цього в тебе найкращий час. Творися ж.